Ми будемо зараз говорити із журналісткою, яка перебуває там. Це наша колега, місцева журналістка Інна Безугла. Вона вже готова поділитися з нами інформацією. Пані Інно, співчуваємо Полтаві від щирого серця. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається?
Так, не можу сказати, що добрий ранок, ранок жахливий, ракетний удар, він трапився, не було ще 8 години ранку, у нас була тривога, вибухи чули у всіх мікрорайонах міста, це було дуже гучно. Одразу вам скажу про інформацію, найсвіжіші цифри. Маємо 3 загиблих людини, 13 людей поранені, серед них 3 дитини. І 21 людину вдалося врятувати. Ось ви бачите зараз кадри, які ми теж побачили першими у соціальних мережах. Все горить, все палає. Ракета, попередньо говорять, що це була Х-22, випустили її, і вона влучила по п'ятиповерхівці. Найбільше постраждав один під'їзд, його там буквально знесло. Зараз ще тривають всі, звісно, роботи. Ми бачимо там велике задимлення, його наші рятувальники продовжують ліквідовувати і тушити. Що ж було, власне, відбувалося цього ранку? Я попрошу пряму мову. Ми спілкувалися з людьми, які живуть безпосередньо біля місця події у сусідніх багатоповерхівках.
Я спала разом з дитиною у спальні. У нас балкон був зі сторони влучання. Прокинулася від гучного вибуху, дуже злякалася, дитина дуже злякалася, в мене пошкоджено балкон. Зараз він не закривається, тобто втрати є, але найбільше мене турбує стан моєї дитини. У нього, ну, злякався, його я довго заспокоювала, довго умовляла, довго об'ясняла, що, откуда, куди, зачем, що сталося. Сама зараз наразі не дуже в стійкому психоемоційному стані.
Лежал, телевизор, наверное, смотрел, а потом грохнули, и все, стал.
Угу. А ви вдома були?
Ні, слава Богу, я якраз на манікюрі була.
Не чули нічого, да?
Ні, я почула, я була поряд, проїжджала, якраз вибух був, але я не думала, що воно прилетіло в житловий будинок. Трошки заглушило, просто по вухах дало, а так. Я не думала, що це наскільки близько.
Нині тривають аварійні і рятувальні роботи. Ми знаємо про те, що мінімум одну людину шукають зараз під завалами. Ви бачите, яка погода, працює дуже велика кількість різних служб, дуже багато волонтерів. Зокрема, я знаю, що людям видають різноманітні матеріали для того, щоб вони могли якось забити ті вікна, які повибивали в багатьох сусідніх будинках. Я знаю, що 12 автомобілів теж були пошкоджені внаслідок цього удару. Працюють різні служби, ми спілкувалися із волонтерами, ми знаємо, що, ось ви бачите на своїх екранах, так розносять допомогу. Дуже багато скла, люди прибирають, люди намагаються справлятися з результатами цього удару. Тут багато працює координаційних штабів, зокрема, тож і постраждалі, і, зокрема, люди, які наші спеціальні служби, які допомагають ліквідовувати і шукати ще людей, які можуть бути під завалами, вони мають змогу і щось гарячого попоїсти. Бачите, волонтери буквально заставляють і поліцейських, і рятувальників їсти, тож багато. Я можу сказати, що Полтава дуже вплотилася, бо ми бачили людей, які там буквально з під'їздів виносять гарячі чайники, да, для того, щоб напоями якось допомогти, якось теж сприяти тому, щоб трошки легше працювалося у таку погоду. І для того, щоб щось робити, тому що дійсно спостерігати, чекати і знати, які ж будуть результати, що ж врешті, ну, це дуже складно, тому ми продовжуємо спостерігати за ситуацією. Наразі така інформація, ми теж працюємо на місці разом з усіма службами, колеги.
Інно, ще раз дозволю собі від всього Києва передати співчуття Полтаві і тому, що сьогодні відбулося. Я сподіваюся, що не буде зростати кількість жертв. Дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Інна Безугла, це місцева журналістка з Полтави, яка сьогодні доєдналася до нас. Нагадаю, що ранок у цьому місті, ну, по-справжньому став чорним, адже внаслідок російської атаки там було потрапляння в багатоповерхівку, де було зруйновано з перший по п'ятий поверхи одного з під'їздів.